Все заради рекордів. Вони вирішили не просто оригінально відзначити День студента, але ще й здивувати всю Україну. І їм це вдалося. Вихованці Івано-Франківського університету нафти і газу виготовили найбільший студентський квиток. Над гігантським посвідченням спудея заввишки 3 метри і 1,5 у ширину усі гуртом працювали понад тиждень.
Це ініціатива студентського парламенту, тобто в нас було засідання і в нас виникла така ідея, і захотілося її втілити в життя. Всі параметри, в принципі, збережені і вигляд також. Він буде не наданий, не присвоєний комусь особисто, а присвоєний нашому університету.
Для незвичного досягнення не менш оригінальна презентація розпочне усе дійство масовий танцювальний флешмоб. Із півсотні студентів запалюють публіку, візуалізують власними тілами абревіатуру вишу і лише після того виносять на публіку масштабний квиток. Звершення зафіксовано під гучні оплески. Велетень поповнив книгу рекордів України у категорії «Розміри».
Це було дійсно вперше, і вони доказали і показали те, що вони справжні студенти, що вони можуть робити рекорди, що вони можуть встановлювати нові вершини. Сьогодні є рекорд і сьогодні є грамоти, так, в яких зазначено саме, що рекорд встановлено саме сьогодні, 15 листопада 2013 року.
Між тим, представники Національного реєстру рекордів сподіваються, творчого запалу та креативу прикарпатським студентам не забракне і наступного року ті спроможуться на більше. До прикладу, утнуть квиток, який потрапить на сторінки книги Гіннеса.